Добрий день, малята та шановні батьки! Нарешті до нас завітала зима зі снігом, з морозами та з гарними святами. А перше свято – це свято Святого Миколая. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Сьогодні ми дізнаємось, чому українці так шановливо ставляться до Святого Миколая, чому його називають заступником, миротворцем, помічником. Жив колись давно на світі юнак Микола. Рано сиротою він залишився. Йому від батьків дістався багатий спадок. З цього спадка він купував подарунки, а вночі Микола ходив від хати до хати, щоб подарунки дітям роздати. За ці добрі справи Господь Миколая полюбив, став Миколай єпископом. Він чесно жив. Коли час прийшов, Господь забрав його до себе на небо. А народ визнав його святим. Господь спитав Миколая, що ти хочеш за свої заслуги? Господі, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, чемним дітям роздати подарунки за добро та любов. І так щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає. Він за них не хоче плати, лиш як велить Господь, хоче, щоб ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували татка та неньку, рідну землю і свій народ. Знає святий Миколай, що усі українські діти чемні, мають добре серце, люблять Бога, люблять рідний край, Україну. А зараз давайте, малята, разом вивчимо віршик про Святого Миколая. Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. А зараз, діти, разом зі мною. Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Малята, я вас вітаю зі святом Святого Миколая. Нехай кожен під подушкою знайде свій подарунок. До побачення, до нових зустрічей!